Юрій Конкевич, редактор видання «Район за кордон», якого нещодавно польські правоохоронці затримали, відібрали техніку, згодом депортували і заборонили в'їзд до Є С на п'ять років. Тож хочемо дізнатися деталі цієї справи і того всього, що довелося пережити нашим колегам, зокрема Юрію, а також його оператору Олександру Пілюку. Тож дізнаємося про це все з перших вуст. Вітання, Юрій.
Да. Привіт, Вікторе, привіт всім глядачам, слухачам.
Та ну і цікаво, перш за все цікаво про те дізнатися, чи є якась реакція на цю всю ганебну ситуацію з боку польської влади, з боку української влади, чи хтось виходив на зв'язок щодо підтримки, чи є шанс те, що ось і це рішення щодо депортації, щодо заборони на в'їзд, а також головне повернення техніки може бути вирішене.
Ну, офіційної реакції польських правоохоронних органів ще не бачили. Ми робили ми скринінг вранці тринадцятого, чотирнадцятого вже березня. Вчора о десятій тринадцятого березня вийшов наш матеріал, потім ми так само ще раніше повідомляли українське ем зе ес, інші організації. Знаємо, що польська прокуратура, от ніби як сказала, що в них претензій до нас немає. Ну, це справді так, бо навіть от в протоколі, коли нас випускали з поліції, там і було зазначено, що ну все, вільні, ми претензій не маємо, до побачення, їдьте до, ну не то, що їдьте додому, випустили нас. Польські журналісти виходили на зв'язок, вони також дещо шоковані, частина тим, що сталося, не розуміють, чому така сувора реакція загалом. Дуже вдячні ми, я особисто і колеги, і Саша, те, як українські журналісти підтримують, підтримують особисто, підтримують тому, що дуже багато цікавляться, власне, цією ситуацією. Розумію, що це особливо після того, як колег з «Української правди» Михайла Ткача десь два тижні тому, так, коли затримали тоді також польські силовики на кордоні з Білоруссю. Тому от станом на обідню пору чотирнадцятого березня ми, окрім того, що працюють адвокати щодо оскарження депортації, працюють адвокати щодо так само повернення майна нашого, ми якогось іншого, іншої реакції не маємо. І це нас, ну я не кажу, що обурює, але це дивує, бо це напружує і далі наразі зіпсуті стосунки наших двох держав. І найогидніше це те, що ми їхали робити свою журналістську роботу і щоб показати польським громадянам, польському істеблішменту, можливо, і ще раз трішки натиснути на ту історію, що не там наразі поляки шукають якихось собі ворогів або бачать причини в якихось своїх економічних негараздах. Першопочатково ми їхали показати про те, що торгівля між Євросоюзом, ну і в тому числі Польщею, та Росією продовжується, про те, що не під санкціями досить дуже великі і значні групи товарів, які щомісяця дають Росії кошти, все нові кошти продовжувати війну.
Ми їхали, до речі, після цієї трагедії в Одесі. Шахеди ж за якісь гроші виробляються, так? Чи куплялись колись в Ірані, чи зараз вже русські самі їх роблять. Шахеди, які вбили дванадцять людей в Одесі, п'ять дітей. Я, до речі, про це казав полякам під час наших там, спочатку дуже багато було у нас розмов з польськими правоохоронцями після затримання. І вони мене питали, ну а для чого пан приїхав, для чого це все? Я от розказую, для чого. Подивіться, прямий зв'язок. П'ять дітей поховали перед цим. І з де росіяни беруть гроші на війну? В тому числі через це. Треба разом натискувати на Євросоюз, приймати ці санкції. Ось. Тому, знаєте, знаєш, Вікторе, двічі от боляче про те, що не, не боляче, а прикро, <laughs> скажімо так, те, що е, за ту роботу, яку, власне, мали би робити, як мені говорили польські журналісти, що не українські, а польські журналісти мали би бути в тих от місцинах і показувати, що торгівля триває, що на україно-польському кордоні одне, і ми їхали і бачили цей жах, а приїжджаємо на північ Польщі, це сімсот кілометрів вгору, через Варшаву, ближче до Гданська, ну і там праворуч, а там ідилія. Там, коли ми, ну, ми, скажімо, до фур, до транспортних перевантажень зерна ми не доїхали, а, а це було головною метою нашою. Ми туди хотіли потрапити і подивитися дійсно от обсяги, номери, автомобілі, ну, автомобілі мається на увазі, чи польські, чи російські їдуть на наші, на якихось інших номерах це все завозиться. У нас це була головна мета, але ми застрягли в цьому Бронєво, бо трішки ми пізніше приїхали через, пам'ятаєте, тоді сьомого числа була, шостого, вірніше, акції протесту у Варшаві, коли місто, в місто не пустили техніку, трактори фермерів, там всередині відбувалися всі ті боїзки, а навколо стояла Варшава, була оточена тракторами, і ми трошки через це десь чотири години фактично втратили. Ми не так планували роботу, але ну, вже де могли, знайшли готель увечері і мали виїжджати уранці вже на ці прикордонні пункти пропуску, дивитися, спостерігати за торгівлею зерном, як вона продовжується все ще зерновим, адже саме це зараз ми знаємо найбільше цікавить поляків, польських фермерів, які блокують кордон і тепер блокують ще там до сотні машин на кордоні. От, а ми просто побачили випадково ці вагони з із скрапленим газом, ну і, звісно, не могли не сфотографувати.
Юр, то стосовно цієї техніки і стосовно матеріалів, які зникли, то хто їх вилучив чи викрав, чи відомо вам, чи це була поліція, чи це була місцева служба безпеки, прикордонники?
Ну, станом на зараз ми не знаємо, не знаємо, тому що ми не маємо доступу до цих, власне, чи вони видалені, чи ні.
Угу.
Підозрюю, якщо в Ткача видаляли, ну, напевне, вони думають, видалять і в нас, але хоча, якщо вони вже побачили наш сюжет, то помітять, що ті матеріали і фото, відео, які є, які були на Саші, нашого відеооператора на фотокамері, в мене на телефоні, що це майже все те саме, окрім пейзажів міста Бронєва, ми ще потім трішки містом самим дивилися гарненьке, це колишнє також німецьке місто з усією архітектурою. Так от ті матеріали, які були в смартфоні і фотокамері видалені, вони майже співпадають з тим, що мені вдалося певним чином, фактично там невеличкі, там п'ять чи шість фотографій, три шматочки відео, ці, власне, вагони, це одне й те саме, фактично, можливо, кращі просто якості і все. Техніка перебуває зараз у Польщі, у, у відділку, я сподіваюся, але історія інша. Якщо частину техніки ми, так мовити, запротокольовано, що воно вилучено в нас, ну, тобто наші особисті смартфони і фотокамера редакційна, яка була в Саші, то решта техніки, яка перебувала в автомобілі, на якому ми приїхали, там потім був окремий обшук, ми під час обшуку цього, звичайно, не були, і там в рюкзаку у мене лежала мій ноутбук, мікрофони такі професійні, так, навіть селфі-палиця, її забрали, і комп'ютерну мишку навіть забрали. Ну, то що я не, не знаю доцільності, але ну, коли нам пере-, згодом передали, коли водії також повернулися і передали нам рюкзаки, там були тільки особисті речі, там, ну, особисті речі, і з того, що з техніки, це тільки навушники передали, бездротові і все. От, тобто, та, ти, та, а, ну і так само в Олександра, в Пілюка так само чимало техніки, її також вилучили, ми не знаємо на підставі чого, ми не маємо, ну, умовно кажучи, на е, смартфон я маю папір, от вилучений така-то імей і тому подібне. А на всю іншу техніку вона просто у польській поліції дотепер. Водіям їх не віддали. От, і це також обурює.
Ну, але, мабуть, найбільше обурює та ситуація, що дійсно не був повідомлений консул, адже і знаю, що ти дуже часто їздив в Євросоюз, і чи це вперше та така ситуація, що тебе затримують, і, а консула нікого з рідних тебе не повідомляють, де ти зник на декілька днів?
Ну так, багато я їздив. Це перша ситуація, дебют сумний такий. Це також дуже обурює, що нас обманули фактично. Тобто декілька разів я навіть знаю цього працівника польської поліції. Я скажу, що, до речі, ну, стосовно фізичного, психологічного тиску, нічого такого не було, все окей, все за нормами. Тут ніяких нарікань я не можу казати. Але нам, нас обманули, тому що сказали, що повідомили консула. Він не був повідомлений. Нам не дали зробити перший дзвінок, повідомити або роботодавця, або рідних про, про затримання. Нам також це не дали зробити, ще я декілька разів намагався. Мені сказали, буцімто, ну ти зараз позвониш, і ти щось таке скажеш, яке буде, мовляв, якийсь секрет видасиш, тому подібне. Що, про що ви говорите? Я мушу сказати, що я затриманий, щоб далі е, е, Розшуки були, адвокати і все інше. Бо я мав право на адвоката, а ну, я мав би назвати когось адвоката, хто міг би представити. Ну, у нас таких немає адвокатів, ми не їхали там займатися якоюсь діяльністю, що треба відразу мати адвоката, який приїде до нас. Ось, тому так, це не от те, те, що обманули з приводу консулу і не дали право на дзвінок, це дуже обурює. Решта умови утримання, там скаржитись нема на що, це типові умови утримання, коли там затримують будь-якого громадянина. Але дозвонитися додому я зміг тільки через півтори доби, коли нас вже через от відбулося затримання о п'ятнадцятій сьомого числа, о восьмій нуль, о восьмій, восьмого березня о двадцять другій нуль нуль відпустили з поліції, причому в протоколі зазначено, що претензій прокурор не має до нас. Ми виходимо, і одночасно Олександра Пілюка так само випустили, так само те все те зазначено. І нас приймає прикордонна служба, яка вже, як ми потім нам розповіли прикордонники, що вона вже мала припис їхньої служби А Б В, це Агентство безпеченства внутрішнього, Агентство внутрішньої безпеки, яка, власне, і видала припис про те, що ми є особами, які загрожують національній безпеці Польщі, і нас треба видворити з Польщі, Шенгену і бан на п'ять років без права в'їзду. От, тому прикордонники вже суто виконували, ну, свою <laughs> роботу, яку вони не могли не виконати, бо, ну, як їм наказали. І, власне, вранці дев'ятого березня почалося це видворення. На сьомої, в сьомій ранку, поспали ми дві години тієї ночі, <laughs> нас відвезли на кордон з Ягодин Дорогуськ. Ми знову побачили прекрасний кордон україно-польський. Ми от приїхали з такої ідилії, елегії там на півночі Польщі, а приїхали, е, прекрасно бачили цю всю чергу, яка розтягнулася на вісім кілометрів від Хелма до е, Дорогуська. І, до речі, вчора так смішно було, коли всі повідомляли про те, що про, не знаю, чи ви чули і чи ви давали про те, що, мовляв, в Ягодин Дорогуськ польські фермери, протестувальники роблять такий е, жест доброї волі, вони будуть потрошки пропускати в Україну е, наші фури. А знаєте, чому вони це робили? Та просто черга така, що, вочевидь, от ми були в суботу, черга була вісім кілометрів, бо ми засікали по кілометражу по цих стовпчиках, ну, то вони просто вже, вочевидь, в Хелм на саме місто вже почали паркуватися, вони вже не вміщалися на цій дорозі, реально. Через те їх почали вчора трошки пропустили, бо, якщо ви помітили, з України у Польщу не пропускали поляки транспорту, але з Польщі в Україну вирішили трішки пропустити, бо там вже не вміщалися вони. І от ми це все побачили, відношення до українсько-польської торгівлі і до торгівлі між Калінінградською областю Росії і Євросоюзом. Там все ок, там нема протестів фермерів, там нема блокпостів. Вочевидь, в такий спосіб комунікуються ці фермери, що ну, вони не знають, які саме країни своїм збіжжям, торгівлею з Європою зменшили ціни і в Євросоюзі, і в самій Польщі, і хто справді винен економічно в цих зарашніх проблемах. Але, Вікторе, найцікавіше, що коли ми ввечері добралися додому у суботу, вдома вже там, ну, перші жарти, бо ж без гумору в таких ситуаціях ніяк, нам кажуть, а що це ви таке зробили, а що ми зробили? А виявляється, в той день, коли нас оголосили агентами, ну, не агентами, а особами, які загрожують безпеці Польщі, в польському сеймі ухвалили резолюцію, яка захиляє, закликає і фактично робить, ну, якби звертається до уряду, аби уряд Польщі клопотав перед Є С, щоб зернові також потрапили під санкції у торгівлі між Євросоюзом і Росією. Тобто, фактично те, за що ми їхали, робити сюжет, показувати, що торгівля все ще процвітає і що не туди дивляться польські протестувальники, які не розуміють справжніх причин всіх цих катаклізмів, то польський Сейм визнав. А згодом починаються, йдуть повідомлення про те, що польські депутати Європарламенту почали діяльність в тому ж напрямку. Сьогодні, вчора так само звучать заяви про те, що Польща буде активно вимагати заборони цієї торгівлі. Аналогічні речі відбувалися з тим скрапленим газом, про які ми, власне, стали причиною затримання. Так, що нас сфотографували, нас після того, як ми сфотографували цю залізницю, ці цистерни, нас, власне, і затримали. В, наприкінці січня, на початку лютого, коли обговорювався тринадцятий пакет санкцій, який був присвячений до десятих роковин Великої війни, так, з кацапами, то, власне, тоді і е, країни Балтії, і Польща, вони закликали включити в цей тринадцятий пакет щось суттєве, а не те, що включили європейці, а саме заборону торгівлі скрапленим газом, цим зрідженим. Адже потім, коли почали ми розбиратися, цей скраплений газ, він йде із Калінінграда, йде з порту, там стоїть такий маршал Василєвський, спеціальне судно вони зробили в двадцять другому році, підігнали туди до причалу, і вони цей скраплений газ відразу пускають собі користуватися на е, ту рану Калінінградщину, а також на, е, пускають відразу у цистерни, запулюють і в Європу везуть. Найбільші споживачі цього російського скрапленого арктичного газу – це Іспанія та Франція. Цього поки що не зроблено. Тому, якщо повторитися ще раз огульно, <laughs> так, так узагальнити, це те, що ну, фактично ми їхали робити сюжет про доволі вже відомі речі. Добре знають і поляки про те, що і європейці, що торгівля все ще не перекрита, торгів, і, і це робить шкоду самому Євросоюзу. Але в якийсь спосіб незбагненний саме українські журналісти, які хотіли показати ще раз це наявно, так, от, щоб це було не просто там на, на словах, так, то ми отримали депортацію і тепер е, намагаємося захистити свої права, забрати своє майно і е, оскаржити цю депортацію.
Юр, то зважаючи на цю ситуацію, чи знали ось ці правоохоронці, що ви ніякі не шпигуни, а що ви є журналістами, і як ти розцінюєш загалом такий вже другий випадок такого ставлення до українських журналістів, чи це ексцес виконавців, чи це вже така системна політика з боку польської держави, польського уряду, чи як взагалі розцінюєш свободу преси у Польщі?
Стосовно того, чи знали польські правоохоронці, хто ми і що ми. Ну, на початку ну, Олександр Пілюк, він відразу показав посвідчення. Ну, при нас, до речі, не було тих редакційних скерувань, вони були в рюкзаку в автомобілі, ну, ми, до якого ми йшли. І дотепер ми не знаємо, де ці папери, хоча вони офіційно є, ну, оригінали, так мовити, в редакції, вони видані були, все, і ми роздрукували, з цим всім їхали. На початку я, знаючи, що ці хлопці, які, власне, нас їхали, водії, ну, вони там безліч разів, вже безліч машин, я реально, до речі, хотів також потім, можливо, якийсь пікап придивитися там потім хлопцям-волонтерам і так само на армію. То я, наприклад, говорив полякам, ну, що я якби приїхав з своїм знайомим і так само дивився за цими автомобілями, ми в цю частинку. Хоча вже коли йдеться про наступні допити, коли було А Б В, звичайно, вже не про які там автомобілі не говорив, просто говорив, ну, так, як воно є, показував. Вони, власне, вже знайшли до того моменту наше скерування, вже в них є, була наша карта, прес-карта моя і Сашина. Тобто, ну, не про які, що вони нас можуть назвати потім якимись чи туристами, чи шпигунами, чи чим, ну, мови немає, вони добре знали, хто ми і що ми, звісно. І потім ми, вони так само ми говорили, вони побачили наші соцмережі, ну, все ж відкрито, ми ж не ховаємося нікуди як. Вони бачать коло наше знайомство, тобто якихось сумнівів у них в тому, що ми журналісти, бути не може. І, власне, коли ми підписували вже генеральний протокол з печаткою, підписом і з українським перекладачем, який згодом тільки був наданий нам, ну, вже, власне, на таку генеральну розмову, після якої нас, власне, і відпустили. Тобто тут жодних питань, і в тому числі, як ви бачите, у прокурора бути не може. Які питання були в цієї спецслужби, і які в них були мотиви, і чому вони зараз мовчать, і е, яке ставлення до журналістів. Е, якщо найгірше, це коли, направду, і спецслужби хочуть якусь у них грати польську роль, от такі ніби як ці наші стосунки, які зараз раптово так, в принципі, погіршились, якщо вони хочуть це ще далі погіршити, це дуже прикро.
і далі якийсь розбрат робити. Це реально прикро, бо навіть на тому рівні, коли спілкувалися з польськими тими слідчими чи там просто рядовими поліцейськими, там багато було розмов, вони реально кажуть, що так, наш ворог Росія, вони в цьому, і вони дуже багато шпигунів там російських затримують. Там на такому рівні все ок, бачу, вони живуть як, як на сковорідці. Це все одно, що і ви, як ми з тобою би в Харкові жили би зараз до, ну, до великого вторгнення чи ще, ну, ближче до фронту. У них там так само це вони живуть майже на лінії фронту, там шість кілометрів. У нас коли затримували прикордонники, я був за п'ятдесят метрів до Росії. Так близько ще ніколи там не був. Ми бачили всі ці їжаки, бо це легковий цей перехід, вони вже ж в листопаді минулого року закрили легкове сполучення між ем, Балтією і Росією, і взагалі, і між Польщею. От, тому ми це все бачили, і, і ті прикордонники, вони так само, як на майбутній лінії фронту, за великим рахунком. Це ж поруч цей Сувальський перехід, тобто там все може статися, не дай Боже. От. Тому поляки, якщо вони хочуть далі грати от в такі, шукати не там ворогів, це прикро. Стосовно свободи слова, е, поки що мені також, от ми дивилися польські медіа, особливо багато не писали. До речі, коли був випадок з Михайлом Ткачем, я також переглядав, ну, в силу професійних речей, як вони, що вони пишуть, то реакція була не відразу. День-півтора пройшло, коли вони там, максимум, що це були якісь там передруки, якоїсь такої, знаєш, нега-, ну, критики польської влади через цей е, випадок, і як повелися з українським журналістом, я також жорсткої критики не знайшов. Якась така солідарність, напевне, була. Ось, ну, живемо, побачимо. Ми зараз працюємо з адвокатом, у нас головна от історія – це оскаржити і забрати майно.